Вітаю вас, шановні глядачі. Ми запросили до студії прес-секретаря Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасію Гаєвську, яка розкриє тему правил проїзду транзитної ділянки. В студії Олеся Семчинська. Анастасія, я вас вітаю.
Доброго дня, Олеся.
Що являє собою транзитна ділянка?
Транзитна ділянка являє собою автомобільну дорогу сполученням Одеса-Рені в районі населеного пункту Паланка. Тобто ця дорога проходить по території Республіки Молдова, і дана ділянка саме вже кордону передана нам у власність на підставі договору між двома країнами – Україною та Республікою Молдова.
Хто має право, а хто ні проїжджати транзитною ділянкою?
На період дії правового режиму воєнного стану певній категорії осіб було заборонено проїжджати даною ділянкою кордону. Дана заборона застосовується до осіб віком від 18 до 60 років чоловічої статі, які не мають законних підстав для виїзду за кордон безпосередньо в пунктах пропуска, а також осіб, які здійснюють перевезення осіб чоловічої статі, і вони також не мають законних підстав виїзду за кордон. Дана заборона не застосовується до осіб, які здійснюють послуги гуманітарного, соціального характеру, також до органів військових формувань, цивільного захисту, або також до тих, хто забезпечує підтримання життєдіяльності об'єктів інфраструктури.
Що означає взагалі погодження з прикордонним загоном?
Погодження з прикордонним загоном діє на підставі постанови Кабінету міністрів України номер 1147 про прикордонний режим. Тобто особа, яка в'їжджає в прикордонну смугу безпосередньо, вона повинна мати попереднє погодження з прикордонним загоном, тобто органом охорони державного кордону. Особа надсилає листа, і на підставі також цієї постанови орган Державної прикордонної служби не пізніше 10 робочих днів надає відповідь: або особі дозволено проїзд, або не дозволено, або скасовано дозвіл.
Глядачі Першого муніципального іноді скаржаться, що на контрольних постах може сягати майже 2 години перевірка осіб мужської статі. Як ви можете це пояснити?
Прикордонними нарядами, які залучаються на контрольних постах, дійсно ретельно перевіряють кожну особу, яка проїжджає. Це свідчить і про те, що дійсно може бути черга, так, і перевірка є ретельною, так як окрім прикордонників, там також є і інші представники правоохоронних органів, які також проводять перевірочні заходи.
Дякую за відповідь, дякую за бесіду. В студії була прес-секретар Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасія Гаєвська та ведуча Олеся Семчинська. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі. А ваші питання ви можете залишати на сторінці Facebook під нашим останнім постом. Дякую, Анастасія.
Дякую, Олеся.